Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей.
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей і нову версію, в якій можна торгуватися з жителями.
І ми закачали нову версію Майн. І тут, коротше, то ж.
Дивися, що можна проторгувати.
Угу. Коротше, в ній дуже багато чого змінилося і взагалі.
Можна зробити кольорові ліжка.
Як.
Ми вам не брешемо.
Так.
Є сірі, чорні.
Ну, ми знаємо, що для вас то вже знайомо. Для когось.
Але ми скачували ту версію дуже довго. Ми по два рази бігали до друга, правда?
Угу.
Два рази, бо я тут трохи вже не в відео позбирала, бо
У мене вже є дві шерсті.
покрасимо їх в жовтий і зробимо жовте ліжко. Давай.
Я сам навіть. Добре, давай рубай дерево, будемо будувати свій домик.
І далеко, бо жителі будуть заходити в домики.
Домік.
Угу. Бо мені то так надоїдає. Правда?
Угу.
Вони весь час заходять. І то дуже нервує. Я, походу, зараз обміняюсь на жителів на... Забула, як називається.
На ізумруд.
На ізумруд, та. Ще треба дві морквочки. Ще шість пшенички, і я буду мати два ізумруди.
Мене може вибити в будь-який момент, але не дуже скоро, то, напевно, через те, що ми тільки що не скачали той майн.
Добре, а я урожай збираю. Добре?
Окей. Я нам зроблю верстачок.
Я тут. Добре.
А ні, верстак є там в них в доміку. Так, я.
Так, у мене вже є один ізумрудик, і я міняю на два хліба.
Ну, Саті! Вважай, падаєш!
Я купила два хліба. Я купила два хліба нам.
Круто.
Ти звідси носатик є.
Я нам йду будувати домик.
Корова, ти більше їсти не хочеш, так? А я тобі їсти дарма. Маленька корова їсти не хотіла.
Мені та версія так сподобалась. Напишіть в коментарях під відео, яка вам версія подобається. Там та чи та, що в нас є.
Та, що ми мали.
Його трошечки вибило. Але це пройде, правда? Таке буває в нас в там тій версії, в самій першій. У нас була і його теж вибивало так часто.
Угу.
Але потім все пройшло. Він дуже переживав, що в нього буде вибивати.
І хто не знає, ми вже почали нове виживання, і ми в ньому будемо виживати.
Та то наша перша серія якогось там виживання. Я вже не пам'ятаю, яке то виживання.
Все підлагує, коли долучаєшся до того.
Угу. І хто не знає, то в мене на нормально поставлено. І так непривично тепер в тій версії отут сердечки і голод. То так непривично. Я все дивлюсь ось сюди. Ти вже построїв домик?
Ні, я тут по кришах бігаю.
Ти вже починаєш строїти, бо то вже майже. О, а в нас буде нове звірятко. І тепер в тій версії я хочу сказати вам, що багато чого змінилось. Бо тепер в нас можна переключити на українську мову. Правда?
Та?
Та, во в мене на українській поставлено.
А. Мен теж, мен теж. Що ти робиш?
Я хрюшку завожу додому.
Ну ж ти двері зламала?
Бо вона так не влізе, бо вона груба. Свинота. <laughs> Нас. Ти хліба не хочеш?
І ми тепер, я не знаю, чи в тій версії є щити, але тепер можна поставити щит.
А як?
Я не знаю, як якось можна зробити щит і поставити ліву руку. А зараз в мене права рука. Коротше, ми тої ночі будемо ховатися в домі з хрюшкою.
Кать, ти хоч одного жителя закрий вдома, щоб його не з'їли, бо ми ще будемо торгуватися.
Та вони повтікають додому. І ми даємо слово, що ми їх не будемо обіжати.
Угу, але
Правда?
Правда.
Бо вони дають корисні речі.
Але дуже дорого.
І білі жителі, то вони працюють в церкві, до речі.
Да.
Ти маєш мечик? Жалко. Я зараз зроблю собі мечик. <clears throat>
То мега, мега круто. І не треба ніякий ком на компі мати має.
Та мені все хотілося мати на компі майн. Все, в мене є на компі.
І його можна носити той комп.
Угу. Такий собі міні-компик. Як би то сказати. Я йду захищати жителів. І себе теж. Ну, тебе вже не так вже і вибиває, правда?
Ну, не так дуже аж зразу. А коли я заходив. Тебе так скоро голод кінчається.
Та бо, але в мене не нормально зараз. То просто я включила з карманного на самостійний чи як то. І, певне, в мене на компі все, певне, голод скоро кінчається, і тому в мене так.
Де ком?
Та ні, я.
Ух ти ж.
Зумбаки.
Підпри блоком щось або огородою. Блін, так лагає.
Угу.
А я тут.
Вони з майстер-шефа прийшли.
А я тут в лісі сижу.
Та ти домик нам будуй. Ну, будуй, будуй. Далі. А я тут жителів захищати буду. Десь є зомбак, але я не знаю де. Він ламає двері.
Та то там в шахті є така штука. Я тобі потім покажу.
Зірвався. Ну нічого. Зато дерево зірвав. Добре. Буде. Корова!
Може, в другій серії не будемо вибивати мене так вибивати.
Угу.
Пам'ятаєте, ми колись в нашому виживанні знімали
Вибачте.
виживання в деревні, і в мене тільки одну серію зняли.
Ну та, вибачте за такі.
Ну та, в тебе там хоч весело.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще якщо зараз. Мене два сердечка тільки. Пів сердечка мене вбили. Є.
Гравця Стів застрелив скелет.
В нього зараз скін Стів. Тому що.
У мене ні, я поміняв.
Та?
Да, диви.
Мені там весело. Жителів пускайте додому. Я буду з вами сидіти. А, зомбак з мастер-шефу, походу, ні, то не з мастер-шефу. Певне, в деревні є такий домик там, де є мастер-шеф. <laughs> І там, певне, звідти з чорними фартухами приходять жителі з мастер-шефу. Свинота, захисти мене.
<laughs> Я не поняв. Хто в мене стріляє? Хто посмів?
А ти далеко є?
Ні, я бачу твій нік.
Я теж, я йду до тебе.
Іди, дивись.
Тобі їсти принести?
Ні. Або не знаю, не. Принеси хоч. А!
Йду по їжу.
Чому мене так скоро вибили? Вам гаплик. <laughs>
Ти такий падаєш і не долетів, та?
Ти знаєш, де йде стройка нашого домику?
Знаю, по ніку я дивлюсь все.
Угу. Навіть дуже близько. Вам гаплик. Ой, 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 ні, будь ласка, не вилізай. Підіпру блоком. Давай.
Та він не настільки мудрий, щоб до тебе йти.
Що вже? Ой, зомбак топиться, вважайте. Що? Топився.
Якщо там ти бачиш з хати, що якась яма є, то кажи мені, бо там можуть бути мої речі. Тебе знов вибило, так?
Угу.
Ну нічого.
Буває.
Скоро то закінчиться, я надіюсь. <laughs> Зомбак з лопатою. Опа. Роблю нам кам'яні мечки, добре?
Угу. Друга серія вийде завтра.
Може, і сьогодні. Ми ж точно не знаємо, правда?
Не перестане вибивати.
Не таке, якби я тільки розморозилась і що я була в льоду. Все.
А що ти взагалі в деревні робиш?
Я не в деревні.
А що робила?
Їсти добувала. Знаєш?
Я йду стираю носатиків верстак.
Та в нас є в хаті.
Так?
Та.
Зомбак просить, щоб його вбили.
Я зараз розберусь. Та ти дурний.
<laughs> Розбирайся.
Тобі буде капець зараз, як я вийду.
На-на-на-на-на-на. На-на-на. Вважайте, люди добрі, добрі. Мене зараз вб'ють.
Давайте вже закінчувати на цьому моменті.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтеся на наш канал. Всім па!